Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Ми продовжуємо говорити і розповідати про волонтерські проекти нашої Тернопільщини. Сьогодні поговоримо про людей і волонтерів, які об'єдналися у Скалатській громаді. Зокрема, щоб детальніше про це розповісти, ми запросили наших сьогоднішніх гостей. Це Юлія Смоляк. Юлія, вітаємо вас.
Дякую.
І також Світлана Добенька, це староста села Старий Скалат Скалатської громади. Вона також активно волонтерить у своїй громаді.
Вітаю.
Вітаю. Ну що ж, давайте розпочнемо нашу розмову. Вже більше року ми допомагаємо нашим воїнам, внутрішньопереміщеним особам. Як саме в Скалаті створилася волонтерська спільнота і чим ви там займаєтеся? Напевно, Юлія, ви розпочнете, так, і далі вже Світлана вас продовжить.
Так. Нас насправді дуже об'єднала перша волонтерська така ініціатива, як «Врятуй життя Арсенкові». Відкрили великий волонтерський штаб, який допомагали дитині збирати кошти.
Угу.
І, відповідно, вже наші скалачани вже були настільки зорганізовані в волонтерстві, що навіть коли почалися перші дні війни, відповідно, це було так, всі збираємося, всі робимо, збираємо закрутки, бараболю, ну, тобто якісь харчі, щоб робити їм іменні посилки на передову.
Угу.
От, і навіть пам'ятаю 26, 27, якраз в перші дні війни це все відбувалося дуже швидко і дуже велика підтримка була серед людей.
Угу.
От, потім теж долучалася до багатьох, ну, тобто допомагала волонтерити на Скалат громада добра, але, ну, в мене є основна своя робота, яку я маю дотримуватися, і, відповідно, дівчата вже продовжили так.
Цю ініціативу перейняли, скажімо так. Світлана, розкажіть трішки про роботу теж, бо знаємо, є різні напрямки. Хтось готує сухі борщі, хтось робить вареники, хтось збирає якийсь одяг, який теж також потрібен внутрішньо переміщеним особам. Ну і дуже багато, зокрема, в перші дні потребували наші воїни, яким також ми збирали багато волонтерської допомоги. Трішки розкажіть, хто ці люди, які от долучилися до цього процесу, і дійсно, чи зараз цей процес триває досі?
Ну, дивіться, якщо говорити взагалі про волонтерську роботу в Скалатській громаді, вона є масштабною. Почалося, як все Юля говорить правильно, ми почали активно допомагати, волонтерити, коли ми стикнулися з такою бідою, як СМА, коли хронічне саме захворювання. І відтоді у нас вже була така налагоджена команда на чолі з Таною Ляхович, засновником нашого благодійного фонду.
Коли почалася війна, повністю весь склад волонтерів, які були раніше, працювали на допомогу Арсенку Борису, вони максимально включилися в роботу і почали працювати. На початку війни ми повністю працювали на окупованій території, тобто коли відбувалося окупування територій, ми по максимуму, ну, наскільки можливо, ми доставляли продукцію до тих міст: Буча, Ірпінь, Бородянка, тобто все повністю Київська область.
Угу. Тобто так північ нашої країни, коли дійсно була потрібна допомога, це і Чернігів, пам'ятаю, Суми, туди, власне, теж збирали цю допомогу.
Так, північ нашої країни. Так, Суми, так, звичайно.
Навіть, я пам'ятаю, воду елементарно передавали, адже не було води у місті.
Так, хліб, воду, хліб, вода, ну, сіль – це були такі найбільш затребуваніші продукти на той час. І, знаєте, великий наш плюс в тому, що в нас були волонтери, водії, які вже пройшли 14-15 рік війни.
Угу.
Вони вже знали, вони вже координували, вони мали вже свої зв'язки, вони вже запросто, ну, без великої такої небезпеки могли довести, ну, необхідну гуманітарну допомогу. Ну, тоді вже з часом вже набирало все більше і більше оборотів наша волонтерська організація, все більше людей долучалося. В нас, якщо взяти нашу Скалатську громаду, у нас кожне село в Скалатській громаді ну, працює наповну.
Угу.
У нас, ну, так сталося, що почалася війна 24 лютого, ми активно почали збирати ті продуктові набори для окупованих територій, потім ми почали масово закуповувати все необхідне для наших воїнів, які йдуть служити в Збройні Сили України.
Угу.
Це були продуктові невеличкі такі пакунки, також була необхідний такий медичний портфель, також були футболки, ну, тобто засоби гігієни, само собою. Це повністю все, що ми відправляли разом з солдатом, коли його забирали на службу. Ну і тоді в нас був період Пасхи, ми активно працювали, ми випікали, у нас, якщо я не помиляюся, ну, була дуже велика кількість, я от зараз чесно не скажу, ну, близько, напевно, 5 тисяч у нас було випечено пасок, різні м'ясні, ковбасні вироби, це все вакуумувалося, бо тому що йде тепло, ми розуміємо, ця продукція довго не зможе зберігатися отак на повітрі, ну, в теплому приміщенні, зокрема.
Ага. Угу.
І, ну, активно.
І зараз ця робота триває. Цікаво теж, готуємося до Великодня. Чи ви також
Так.
Так.
маєте якісь подарунки і
Освячували.
Так.
передачі для наших бійців, які зараз воюють?
Дивіться, зараз ми буквально з кінця листопада ми активно почали співпрацювати з нашими тернопільськими лікарнями, зокрема з третьою міською лікарнею, де зараз відбувається реабілітація наших хлопців, які вернулися з пораненнями, там в кожного є свої захворювання.
Угу.
Також відвідуємо Тернопільську обласну лікарню, також відвідуємо нашу місцеву лікарню Скалатську, підтримуємо, як можемо. Зараз ми активно готуємося до Великодня. 7 квітня на Благовіщення ми готуємо поїздку, знову ж таки, в обласну лікарню, знову ж таки, в третю міську лікарню до хлопців з Пасхою, з різними смаколиками.
Угу.
Це вже наша, напевно, десь 10-12 поїздка. Також ми готуємо 12 12 квітня у нас їде два великих буси на фронт. Ми готуємо передачу для наших хлопців. Готуються іменні посилки, тобто кожен хлопець з нашої громади, кожен військовий, він отримує від нас такий солодкий подарунок.
Я так розумію, це навіть комунікація тут більше, так? Ви знаєте безпосередньо, хто зараз там на передовій, хто перебуває тут у медзакладах, і теж це навіть їм часто потрібно не тільки продукти чи якісь речі, а просто підтримка, так, з кимось порозмовляти, поговорити, розказати про свій день.
Так. Так.
І теж я так розумію, що люди, які працюють у вашій благодійній організації, також долучаються до цього такого процесу.
Так. Я вам зараз скажу так коротко. От я, напевно, я вже два рази була в лікарні, і хочу сказати, хлопці не так хочуть тих смаколик, вони просто хочуть уваги, доброго слова, вони елементарно навіть обняти, це велике. Бо деякі наші от волонтери, вони більше не мають, ну не те, що не мають можливості, вони просто не мають вже морально вони не можуть відвідувати наших хлопців. А от суто я особисто, я хочу ще їхати, я буду їхати, бо для мене це великий заряд адреналіну, я хочу ще, ще, я хочу допомагати, я хочу бути вдячна їм за те, що вони роблять для нас, а роблять вони для нас велике.
Юль, теж два запитання. Знаю, що буквально кілька тижнів тому ви відвідали Канаду, так, були у місті Вінніпег, де дуже багато українських діаспорян, і також взяли участь у місцевому базарі, який теж присвячений Збройним силам України і людям, які переїхали тимчасово у Канаду.
Так, Великодньому, так.
Трішки розкажіть про цей досвід, з ким спілкувалися, кого бачили, і теж яка реакція взагалі там на українців, які от приїжджають в Канаду сьогодні?
Ну, насправді, Канада, то волонтери наші дуже гарно в нас зустрічали, нас, відповідно, це в аеропорті зустрічають, надають різну інформацію, де ви можете, ну, залишитися, де які документи можна зробити для наших приїжджих. Так як я поїхала в гості, ну, тобто це був моя відпустка, і, відповідно, я хотіла познайомитися з колоритом якраз Канади, бо, ну, дуже тяжко було попередньо туди потрапити, так як, ну, були такі причини. А так зараз познайомилася дуже з українською діаспорою. Ну, ми почали спілкуватися вже давніше, так як перед тим.
Більше комунікації так онлайн, я так розумію.
Так. Все це проходило в онлайн режимі через те, що ну, треба ж, коли приїжджаєш, треба вже знати, куди піти, познайомитися з кимось. Тобто я написала перше до музею Канади, тобто в Манітобі, і мені відповіли, Маруся Форс відповіла. Я сказала, кажу, давайте я приїду, мені дуже цікаво познайомитися з вами, познайомитися з українською культурою за океаном. І, відповідно, ми привезли з сином рушнички вишиті для ну, підтримки фонду їхнього музею. От, дуже, дуже гарно до нас ставилися, дуже всі допомагають, навіть ті, що ті, що вже ну, предки, тобто внуки наших українців, вони насправді хочуть далі вивчати українську мову.
Угу.
Тобто, коли проходив великий ярмарок, ярмарок був при православній церкві українській, відповідно, була така зала, де можна було розмістити 25 майстринь.
Зараз, до речі, бачимо фотографії, так і як це відбувалося, і ті вироби, які презентували майстрині.
Так. Так, майстрині презентували всі свої ручні роботи. От, і, відповідно, всі жителі, які хотіли подивитися на нашу культуру, подивитися на ці вироби, посмакувати борщем червоним сметаною.
Угу.
От, приходили і підтримали так армію, підтримали новоприбулих. Відповідно, наш Іван, дуже активний громадський діяч при діаспорі, написав в газеті Ukrainian People про нашу великодню ярмарку.
Угу.
От.
Давайте також, можливо, скажемо, що тут так було важливо підтримати навіть жінок, які вимушено переїхали з дітьми в Канаду і фактично зараз з нуля шукають так якусь нову роботу, де жити, поки їхні чоловіки тут або ж захищають Збройні Сили України, або волонтерять, або займаються іншою діяльністю.
Так,
Тобто тут навіть була така мета ознайомити тих жінок, які прибули в Канаду, з іншими людьми, з діаспорою, і трішки, щоб вони себе почули потрібними навіть там за океаном.
так, дуже багато. Так, бо це всі розуміють, що це, ну, завжди добре є вдома, вдома на Україні, але ті, хто вимушено був поїхати, відповідно, всі розуміли, що це нова робота, нова культура, нові люди, нова школа для дітей, нова, ну, все нове.
Угу.
І, відповідно, жінки таким чином так, приходили канадійці, віталися, пропонували роботу, декому пропонували, ну, хто не має там можливості купити собі посуд, тобто посуд дарували, якісь речі дарували, тобто підтримували чим могли.
Угу.
Ну, дуже велика підтримка, не можу сказати, що вони в захваті від української культури і вони продовжують це робити більше і більше. Ну, таку.
Чи ви розповідали, зокрема, про нашу батьківщину, про Тернопільщину і про місто Скалат, де є багато чого цікавого, і думаю, що після закінчення війни так вони всі можуть приїхати, і ви зробите ярмарок навіть краще, бо знаю, що Скалатський замок має чудову територію, де можна проводити різноманітні атракції.
Так. Так, ну, так, як знала тільки но факт того, що якраз Вінніпег створило 27 родин з Тернопільщини.
Угу.
Це було поселення Русь в 1898 році. Відповідно, коли навіть переступаючи поріг цього містечка, ти відчуваєш цей дух, ну, не знаю, так, такий свій дух такого української культури, так як дуже багато чого пов'язано. Навіть є поселення, яке українці заснували, це називається Трембовля, не Теребовля, а Трембовля на честь тернопільського містечка, Тернопільської області. От, відповідно, дуже багато, ну, таких складових, які дійсно. Ой,
Ну, можна було пообмінятися досвідом, так, з канадійцями і подивитися, як там працюють музеї, як там зберігають цю всю культуру, історичну спадщину.
так, так.
І навіть ті українці, як ви кажете, які виїхали багато років тому в Канаду, теж, я так розумію, що вони показують і продовжують показувати цю українську культуру. І я думаю, що нам є чим з ними обмінятися досвідом і навіть в майбутньому проводити спільні заходи.
Є чим помінятися.
Тобто, я так розумію, крім того, що у вас була ще, скажімо, така волонтерська благодійна місія, ви ще мали нагоду по своїй безпосередній роботі так побачити, як працюють музеї в Канаді і як там це все відбувається.
Так. Ознайомитися якраз в понеділок, я ще навчаюся в Волинському університеті Лесі Українки, проводила лекцію на ну, обмін досвідом з канадськими музеями.
Угу.
От, відповідно, дуже є багато чим помінятися досвідом, так як оцифрування фондів, відповідно, деякі такі туристичні цікавинки, щоб втілити тут, на батьківщині.
Угу.
От, ну, такого плану. Дуже так.
Ну і зважаючи, що нам зараз потрібно повертати туристів до туристичних таких пам'яток, думаю, що дуже буде багато роботи після закінчення війни, зокрема у вашому напрямку безпосередньо. Що ж, трошки повернемося до волонтерства. Світлано, два запитання. Як зараз працює ваш волонтерський центр? Чи ви безпосередньо збираєтеся в приміщенні якомусь, так, і сортуєте якусь допомогу? Чи все ж таки це більше відбувається онлайн, там йде переписка, що необхідно, наприклад, певний батальйон, так, чи хлопці пишуть, що саме потрібно з переліку предметів, і ви вже це шукаєте там по громадах і, зокрема, на Тернопільщині. Як це відбувається?
Ну, в нас от зосереджений фонд, ми орендуємо приміщення в нашому будинку, Скалатському будинку культури. Нам виділили невеличкий такий склад, де ми зберігаємо всю продукцію, бо продукція надходить не тільки з цілої Скалатської громади, навіть інколи з області. І також велику допомогу нам допомагає наша діаспора по всій Європі, по всьому світу. Різна благодійна допомога з Іспанії, Італії, Сполучених Штатів Америки, Польща, тобто зі всіх куточків України ми отримуємо цю допомогу. Так, у нас, звичайно, є різні запити з різних частин від різних наших військових. Ну, зараз, зокрема, фонд націлюється на безпосередню допомогу нашим військовослужбовцям. Це, зокрема, збори на автомобілі, збори на дрони, збори на тепловізори. Тобто ми онлайн у нас є сторінка в Фейсбуці, ми вносимо інформацію потрібну, що відбувається, відкривається збір на дрон чи тепловізор, і тоді відбувається збір. Так, у нас є Є група в Вайбері, є також в Фейсбуці, де ми проводимо різні і аукціони, також ми проводимо ярмарки, де ми велику частину коштів збираємо. От минулого року у нас була велика ярмарка на стадіоні, Юля пам'ятає, ми зібрали 100 тисяч гривень. Також була зимою у нас ярмарка і концерт у нас в Скалатському замку. Так. Тобто наші хлопці, зокрема з нашої громади, нам надходить нам запит, і ми відповідаємо відповідно їм.
Тобто ми бачимо, що людей треба якось теж заохочувати, бо на початку так повномасштабного вторгнення люди самі багато давали коштів на допомогу, на волонтерство.
Так.
Зараз це важче зробити через те, що люди, можливо, трішки стомилися від того, що відбувається, і їх треба якось заохочувати, власне, такими ярмарками, такими якимись благодійними заходами, які, власне, ви теж організовуєте у своїй громаді. Люди можуть донатити кошти і підтримувати наших бійців.
Зокрема, от буквально декілька тижнів назад у нас відбувся благодійний майстер-клас по виготовленню вербової лози.
Мгм.
До нас приїхав професійний флорист, моя сестра зі Львова, вона працює в мережі закладів піано, в цій флористичній майстерні. І вона проводила, у нас були дві групи, зранку була молодша група, а вже в обід була старша група. І люди задоволені, вони, для них новизна, перше, от таке, ну, вони хотіли, вони донатили, вони допомагали, вони, ну, наприклад, лоза коштувала плюс-мінус 200 гривень і 500, і, тобто вони допомагали.
Мгм.
Ми таким чином ми їх більше заохочуємо.
Також знаю, що на території Скалатського замку і взагалі в громаді проводили майстер-класи по виготовленню окопних свічок.
Так.
Юль, розкажіть трішки детальніше про цей процес. Хто долучався? Тобто це більше, можливо, школярі, так, діти, яким теж цікаво таким чином долучитися до спільної волонтерської роботи. Чи теж старші люди приходили після роботи? Трішки поділіться цим враженням.
Так, ми стартували з окопних свічок 27 вересня, якраз на День туриста, на День туризму. Відповідно, я проводила майстер-клас, як зробити це. Школярі долучалися. Потім цю ініціативу перейняли школи на трудовому навчанні. І за деякий час ми зробили вже потужну, тобто майстер-клас, долучилися волонтери якраз з Скалат Громада Добра. І ми приблизно вже 1000 окопних свічок виробили на території Скалатської ОТГ.
Мгм.
Далі ініціативу продовжили наші волонтери з Скалат Громада Добра. От, але початковий такий поштовх, це все було на Скалатському замку, відповідно, з 27 вересня.
Чи довго треба часу, чи багато треба часу, щоб зробити цю окопну свічку, і де ви, власне, навчилися цієї техніки?
Ну, це YouTube, <laughs> в Ютубі, так, YouTube поміч.
Поміч, так?
Навчилася так, по фотографіях, по відео. Відповідно, в наш якесь, ну, тобто якесь повідомлення було в так, проби.
Були, напевно, перші проби, так, щось виходило, щось не виходило, і згодом вже, я так розумію, ці свічки відправляються на передову.
Так, це не дуже є складно, це може, так, це дітки самі Ну, тобто вони в банку не могли закрутити в жестяну, а крутили перший папір з пачок, картонний папір, а вже при нагляді вчителя з трудового навчання це все запхалося, формувалося, і потім волонтери з Скалат Громада добра заливали, розтоплювали віск і заливали.
Угу.
Перше це було на Скалатському замку, а з часом ми перейшли на волонтерський штаб.
Угу.
От, це близько одна свічка, ну, з мого досвіду ми підпалювали спеціально, щоб прорахувати, скільки це буде тепла і годин горіння. Приблизно 2-3 години без перестанку вона горить, з часом вона вже потім вже вріє. А так ми знаємо точно, що більше ніж там 2 місяців тепла безперервного ми надали нашим військовим на передовій.
Угу. Загалом, якщо ми говоримо зараз за волонтерство дітей, дуже це поширено в Україні і на Тернопільщині, зокрема. Діти грають в шахи, таким чином збирають кошти, малюють малюнки, продають якісь продукти, так, які самі виготовляють, коржики, печиво, там, чай навіть можуть продавати. Тобто теж діти в цьому процесі зараз активні. І цікаво, як в Скалатській громаді, чи були такі ініціативи? Бо знаю, Юлі, що ви також залучали і свою малечу, трішки про це розкажіть.
Так, малеча долучалася вже сама, так як бачила, що тоді було без світла, я пам'ятаю, ми економили світло, і ну, Максимко долучався до того: мама, давай я попробую. А я дуже переживала, що, ну, дитина, ну, 4 рочки, що не може справитися з цим. А як йому сподобалося, як ну, така ініціатива йому передалася, і близько там 400 печив він сам спік, він знав, що в електричну духовку не можна там ручки пхати, тобто, відповідно, він так 4 рочки, <laughs> так, він близько 400, десь 500 печив, ну, випік сам, видавлював це.
Угу. Скільки йому років, скажіть ще перед тим? 4 роки.
Ну, відповідно, я замішувала це тісто, йому було цікаво, і всі знали, що має бути малюночок, і в нього позивний Мак.
Угу.
Мак.
Угу. Круто. Зараз ще якось підтримує наших воїнів, як відбувається його волонтерська діяльність, навіть в 4 роки.
<laughs> Так, в 4 рочки йому дарують шеврони, його ця дуже велика заслуга, дуже, ну, він пишається тим. От, підтримує зараз, ну, на даний період 2 місяці у нас була затримка, так як ми були за кордоном, але він зараз будемо випікати пасочки, буде декорувати, місити, він таке любить, він дуже помічник такий, і він розуміє. Навіть як ми приїхали в Канаду, він знав, що мама каже, тут війни немає, мама каже, а світло тут не виключають. Я кажу, ні, сину, каже, тут немає війни. Ну, є страх, передався дітям нашим, і діти дуже вболівають за наших військових. Тобто наш солдатик, наш солдатик, от, він так дуже старається для того, щоб була перемога, да, ну, попереду за нами. Ну, тобто кожна дитина долучається до такого, бо бачить, що, ну, наше майбутнє – то наші діти.
Світлана, чи у вас в селі, так, де ви є старостою, теж є такі ініціативи для діток молодшого дошкільного чи шкільного віку? Як вони долучаються до вашої волонтерської допомоги?
Ну, якщо говорити, я в загальному скажу, спочатку в Скалатській громаді, як відбувалася дитяча, зокрема, волонтерська діяльність, діти активно випікали на дитячі шкільні ярмарки.
Угу.
Тобто вони вдома з батьками, з дорослими вони випікали різні також печива, різні солодкі тістечка. І тоді вони продавали між собою, старша школа, молодша школа. Вони продавали між собою, і всі виручені кошти вони також передавали нашому фонду, зокрема. Суто в мене в селі також долучалися дітки, випікали вдома з батьками, скидали, ми робили флешмоб невеличкий, ми скидали фотографії різні. Дітки в садіку готували на День Святого Валентина такі невеличкі солодкі подаруночки, вони купляли чи там снікерс, чи там, ну, будь-які солодкі солодощі, які їм подобалися, і вони оформляли Валентинку, і тоді таким чином вони передавали мені як старості, я відправляла хлопцям, чи, зокрема, на наш фонд. Ну, діти провели велику активну роботу. Також був випадок, я про це навіть не знала. Я поверталася з сином з лісу, ми гуляли на природі, і зупиняє мене в моєму селі така невеличка компанія дітей. І продають яблука, зупиняють кожну машину і продають яблука. Якщо я не помиляюсь, вони тоді зібрали близько 11 тисяч. І ті повністю всі гроші вони передали також на наш фонд.
Круто.
Тобто діти розуміють, наші діти, у мене також є син Захар, 5 років виповнилося йому 3 квітня, і він розуміє, що таке війна, він розуміє, що президент нашої сусідньої країни, він дуже поганий. І він таким чином, Так.
Допомагає. Але теж давайте сьогодні скажемо про те, що люба волонтерська робота, всі ми працюємо безкоштовно, так, на перемогу нашої країни, але зазвичай часто волонтерам потрібна хоча б якась, скажімо так, подяка від самих бійців чи тих людей, які отримали ту допомогу. Чи ви отримуєте такі так, повідомлення, фотографії, відеозвернення з подяками? Що кажуть ті люди, які отримують вашу цю допомогу, яку ви направляєте вже більше року?
Ну, знаєте, їхня подяка – це те, ну, для нас подяка – це те, що наші солдати живі. Живі, здорові, в них є можливість гордо обороняти нашу країну.
Хлопці, ну, взагалі від частин, від різних організацій, від різних військових частин у нас на фонді є стіна, де ми повністю вивішуємо всі наші подяки, всі наші нагороди. Ну, і завжди вважалося, що сама основна подяка – це добре слово. А в нас від наших хлопців дуже багато добрих слів, вони підтримують, вони нас заохочують працювати далі. Тобто в нас з ними йде тісна співпраця, ми активно говоримо, обговорюємо, телефонуємо, коли приїжджають вони в відпустку, ми активно їх відвідуємо. Тобто в нас тісна співпраця, і ми завжди знаємо, що їм потрібно.
Юль, чи ви маєте такі повідомлення, так, від бійців внутрішньопереміщених осіб, можливо, так, які також дякують за ту підтримку моральну, психологічну, навіть, можливо, матеріальну, що вони пишуть вам особисто?
Так, бо є велика дуже подяка, так як ми навіть з батьком на перші дні переселенців з Бучі, тобто з Німішаєва, якраз розселяли в нашій громаді. І, відповідно, ну, добре слово залишилося, вони завжди дзвоняться, дякую. Також наші військові теж, ну, подяка саме найбільше це те, що дійсно вони є живі і здорові, що можна подзвонити в їхній час і спитати, як вони, чи вони, ну, чи мають їсти, чи їм тепло, відповідно. Ну, для мене це, ну, я не люблю, якщо чесно, такої ну, відкритості. Мені подяка краще так сказати по телефону тихенько, ніж получати якісь нагороди. От. А для мого сина це шеврони, <laughs> він вже має колекцію.
Та йому це цікаво.
<laughs> Так, йому цікаво.
І наостанок, давайте, можливо, зараз подякуємо усім людям Скалатської громади, які долучилися протягом цього тривалого часу, коли триває повномасштабне вторгнення, до волонтерської допомоги, які не жаліють нічого. Насправді, знаю дуже багато історій, адже їздимо Тернопільщиною, спілкуємося з людьми, з різними волонтерами, які дійсно віддають останнє, що мають себе вдома, і кошти, продукти, <clears throat> і речі, і теж таким чином наближають нашу країну до перемоги. Отож, Юль, зараз маєте таку нагоду подякувати тим людям, які весь цей рік працювали з вами на нашу перемогу.
Так, дуже дякую вам всім, які долучаються до нашої перемоги, тобто долучаються до допомоги нашим військовим, так як ми всі знаємо, що країна починається з тебе, і як не ти почнеш з себе і допомоги цим військовим, так і в майбутньому, ну, тобто буде наше майбутнє, яке
Яке ми зараз всі разом будуємо. Так, Світлана, також ви, я думаю, маєте що сказати.
Ми дуже всі готуємо разом.
Дуже багато людей ви об'єднали навколо вашого фонду. Так, ну, я знаю, там більше 100, здається, так, людей, якщо не помиляюся, в фонді зараз у вас працює і долучається до цього.
Ну, таких активних активістів близько 20, а вже інші так, по можливості, якщо вільний час.
Теж можете зараз їм подякувати і передати вітання.
Ну, насамперед, я хочу подякувати всім жителям Скалатської нашої громади за те, що допомагаєте, долучаєтеся, готуєте, печете, всім нашим господиням, господинькам, маленьким, великим, всім нашим фермерам, аграріям за вашу допомогу. Дякуємо всім за підтримку. З нами Бог, з нами Україна. Слава Україні!
Героям слава! Я також хочу подякувати усім, хто був сьогодні з нами.
Героям слава.
Нагадаю, це були «Сильні разом». На все добре.